Привіт, малята дошкільнята! Про правила дорожнього руху хочу вам сьогодні розказати. Сьогодні у мене буде помічник. Професія поліцейського важлива, кожен знає, він порядок і безпеку захищає. Про безпеку нам на дорозі нам розкаже, що можна, а що ні нам покаже. Правило всі повинні виконувати. А зараз, малятка, приготуйте вушка та запам'ятайте, що можна, а що не можна робити на дорозі і на вулиці. Слухайте уважненько, дивіться гарненько. Тож приступаємо.
Правило перше. Пам'ятай, біля дороги в ігри не грай. Правило друге запам'ятай, дорогу, де не слід, не перебігай. Правило третє всім знати слід. Йди, де є пішохідний перехід. Правило четверте всім відоме. Не сідай в машини незнайомі. Правило п'яте. У темноті використовуй світлоповертачі. Правило шосте. Коли вийшов з авто, дивись уважно, чи не їде ніхто. Правило сьоме знають малята. Через дорогу йди за руку з мамою й татом. Правило восьме пам'ятай ти, не впевнений в безпеці, через дорогу не йди. Дев'яте правило не забувай, на червоний колір не рушай. Десяте правило головне, будь обережний і лихо омине. Правила ці ти пам'ятай, від біди себе оберігай.
Дітки, ви все запам'ятали? Молодці! Тож будьте чемними і виконуйте всі правила, які вам розповів поліцейський. Будьте здорові й щасливі! До нових зустрічей!